Помер сотенний Української повстанської армії, Герой України Мирослав Симчич.
Ми вистоїмо і дамо собі раду, і дамо Росії так в чоло, що вона більше не підніметься.
У Івано-Франківську облаштували оновлену Алею слави загиблих військовослужбовців.
Йду і на кожного дивлюся, всі вони мені так як знайомі, як рідні, хоч плачу.
Паліативне відділення для переселенців відкрили у Лисецькій громаді на Прикарпатті.
Біда привела нас сюди, її рідні не знають, де я є.
Шість років повстанської боротьби за самостійну Україну, сорок два успішні бої, тридцять два роки ув'язнення у радянських таборах, реабілітація та звання Героя України. Таким було життя Мирослава Симчича, сотенного Української повстанської армії на псевдо Кривоніс. Повстанець у своїх інтерв'ю неодноразово говорив про загрозу з боку російської держави, жорстоку та імперіалістичну сутність тамтешнього режиму. Однак був впевнений, рано чи пізно українці здобудуть остаточну перемогу над агресорами.
Ми вистоїмо і дамо собі раду, і дамо Росії так в чоло, що вона більше не підніметься. Будучи з ними, розумієте, той тридцять з лишнім літ в концтаборах, вивчив їхню психологію. Це люди, які не признають, немає, немає, зрозумієте, ні совісті, ні честі.
Повстанець народився у селі Вижній Березів. У тисяча дев'ятсот сорок першому році доєднався до лав юнацької сітки ОУН. Восени сорок третього року Мирослава направили до першого куреня Української народної самооборони до Космача, де хлопець служив кулеметником. Під керівництвом Кривоноса у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році під Космачем повстанці розгромили каральну дивізію ен ка ве ес на чолі з генерал-майором Миколою Дергачовим. Бій тривав три дні. За словами історика Ярослава Коротчука, ця битва була однією із найяскравіших перемог Української повстанської армії.
Практично з мінімальними втратами, тобто там пораненими повстанцями, все ж таки було завдано величезної колосальної шкоди ворожим військам, ен ка ве дистам. І сьогодні ми можемо сказати, що доволі часто той досвід, який використовував Мирослав Симчич, його побратими, а використовують теперішні наші захисники, ведучи боротьбу з окупантами на півдні, сході нашої країни, цю партизанську тактику.
Арештували Кривоноса у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Тоді радянська влада таврувала його прізвиськами «преступник» і «бандит». Повстанець відбув тридцять два з половиною роки каторги і таборів. Попри це, Симчич не зламався, не втратив наснагу, сильний дух і бажання працювати на благо України, каже історик Ярослав Коротчук.
Доволі часто багато людей, на жаль, не витримувало в'язничних умов, і умовно ми би назвали їх ламалися, так? А тут ми бачимо, ні, навпаки, це, кажу, це життєва енергія, бажання творити далі, це практично до останнього часу, допоки пан Мирослав міг зустрічатися, він намагався бути активним, він зустрічався з молоддю.
З дві тисячі чотирнадцятого року Мирослав Симчич часто спілкувався з українськими захисниками, розповідав, що захоплюється ними і, якби мав здоров'я, теж пішов би воювати.
Я, як дивлюся на це, на це сьогодні, на цих сьогоднішніх учасників цієї війни, то я, я вам скажу, що я у захопленні від цих хлопців. Це хлопці, розумієте, вони, я вам сказав, що ми були вже привиті, втягнуті, а ці вийшли, розумієте, з-під теплої, розумієте, перини, з-під теплої перини та зразу у поле, у окіп, у окіп, розумієте, під сніг, під дощ.
У листопаді дві тисячі сімнадцятого року Косівський районний суд визнав Мирослава Симчича таким, що підлягає реабілітації на підставі закону України про реабілітацію жертв політичних репресій. Повстанець є почесним громадянином Коломиї, Космача та Львова. чотирнадцятого жовтня минулого року президент Володимир Зеленський присвоїв Кривоносу звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». тринадцять днів тому Мирославу Симчичу виповнилося сто років. З цієї нагоди легендарний військовик передав президенту Зеленському сторічну шаблю і книги з історії УПА зі своїм підписом.
Але ви, молоді, будете дивитися, як плаче на ваших очах, ще так само розсиплеся совєт, ця путінська імперія, як поперед, як попередня.
Василь Скрипка, Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Це оновлена алея слави, яку цього разу встановили на стометрівці для огляду більшої кількості людей. Деякі родини загиблих відмовилися від публічного розташування портретів рідних героїв. Надто гострим ще є біль, розповідає міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Кожен не може прийти на кладовище чи там навіть на похорон, а тому що, можливо, людей не, людей не знав, велике місто. Але кожен може підійти на сто метрівку і побачити, яка велика жертва України заради перемоги. Тому сьогодні до Дня Соборності ми виставили в чергову алею героїв, але оновлену. Тому що, на жаль, з того часу, коли чотирнадцятого жовтня ми виставляли алею слави, близько сорока ще івано-франківців, жителів нашої громади, віддали своє життя на війні. Надіємося, що все-таки буде перемога і ця алея буде скінчена.
Перехожі так відреагували на розміщення оновленої алеї слави.
А Боже, я не можу. Видите, що йду і на кожного дивлюся, всі вони мені так як знайомі, як рідні, хоч плач.
А що ми інакше зробимо? Ми мусимо захищати свою вітчизну. Інакше в нас немає варіантів. На жаль, не всі цінують цих героїв. Я вам скажу по роду своєї служби. Не всі їх цінують, не всі їх поважають. Багато людей егоїстично ставляться.
Не знайомий, але від того не легше.
Молоді всі гинуть. Цвіт нації.
Він знайомий, працював, здається, в Арсені, якщо я не помиляюсь, охранником. Я, чесно, я шокована, бо я недавно його бачила.
Ну, жалко, я с с оккупированной территории. То есть світла пам'яті.
Не можеш спокійно дивитися в це. Гинуть наші діти, наші сини, наші батьки. Це просто немає слів. Плакати хочеться.
Поки облаштовували алею, до громади надійшло ще п'ять повідомлень з фронту про загибель військових. двадцять другого січня, на День Соборності, о шістнадцятій годині на Алеї Слави відбудеться панахида за всіма загиблими. Згодом Івано-Франківська міська рада планує випустити книгу пам'яті про загиблих на війні івано-франківців зі спогадами тих, хто знав їх особисто. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У високогір'ї Карпат погіршилася погода. Рятувальники закликають мандрівників утриматися від походів у гори. Про це інформують на сторінці Держслужби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області. Зі слів гірського рятувальника Василя Фіцика, у високогір'ї Карпат спостерігають пориви вітру до двадцяти п'яти метрів за секунду та обмежену видимість до тридцяти метрів.
В зв'язку з хуртовинами минулої доби, сьогодні, а також за прогнозами завтра, зберігається значний рівень лавинної небезпеки. На Чорногорі, у високогір'ї з посиленням південно-західного вітру, також лавинною небезпекою радимо туристичним групам, які запланували поход у високогір'я, утримуватися від виходів.
Від початку війни місцева лікарня прийняла близько п'ятисот перестарілих пацієнтів зі сходу України. Вони проживали та отримували лікування в сусідніх відділеннях. Згодом громадська організація «Восток СОС» спільно з Лисецькою селищною радою капітально відремонтували додаткове приміщення, яке сьогодні може розмістити тридцять чотири пацієнти, розповідає виконувач обов'язків генерального директора лікарні Зенон Макота.
Є відповідний персонал, вісімнадцять чоловік обслуговує. Цілодобово в них знаходиться медсестра і дві, і дві санітарки на даний момент зараз є. Ну, так як лікарня рядом, любе питання, яке може бути, виникнути по ходу, це хірург, треба травматолог, терапевт, ну, психолог. От ми тепер якраз прийняли психолога, у нас психолог-кандидат наук. Навіть є капелана прийняли, вони приїжджають звідти такі, що, знаєте, постійно страх місяцями ще в них тут є. Дуже багато навіть є таких, що і під ліжко лягали. Боялись на ліжку спати, бо казали, що може те. А коли ми живемо біля Франківську, тут біля аеродрому, то самі розумієте, літак летить, вони всі ховалися на початках.
Зенон Макота розповідає, що пацієнтів лікували, зокрема, і від осколкових поранень. чотирнадцять вимушених переселенців знайшли тут вічний спокій. За словами директора лікарні, хворих, які одужали, переселили у пристосоване житло. Частину забрали родичі. Середній вік людей від сімдесяти до дев'яноста років. Дехто з пацієнтів не має рідних, хтось не пам'ятає, що вони у нього є. Кільком десяткам довелося заново виготовляти паспорти через втрату документів.
Біда привела нас сюди, її рідні не знають, де я є.
Я працювала в школі. Перший начальник класу. Мне еще увидеть мама.
Віктор Мусієнко приїхав на Прикарпаття евакуаційним потягом з Краматорська. Уже тут виявив, що важко хворий. Син Віктора воює на фронті.
Я как заболел, то попал сюда. Тут открыли вот этот ж центр. Дуже подобається мені. Хорошие медсестры тут, руководство толковое. Все хорошо. Дуже люблю читати. Вот. Как это говорил Хемингуэй, что он кепский католик, а я кепский православный, верующий. Так можно сказать. Ну, стараюсь, конечно. Начал Библию читать, мне тут подарили.
Паліативна допомога не надається без психолога. Олександра Петлюк-Смеречинська сама є тимчасово переміщеною особою з Києва, надає волонтерську психологічну допомогу військовим, а сьогодні працює з пацієнтами хоспісу.
Наше завдання – дати їм той прихисток, який дозволить у них включити це бажання жити. Оце, напевно, основне моє завдання і основне завдання всіх колег. Ну і допомогти, щоб це життя було якимось якісним таким, яке, яке б не складалося тільки з очікування того, коли воно закінчиться. А, напевне, воно має складатися з того, щоб захотіти. Захотіти навіть вийти сюди і подивитися на те сонце, подивитися на людей, почати згадувати своє життя поза війною.
Капелан Василь Скурчанський вважає, що історії цих людей схожі на багато інших драматичних і складних. Його завдання – лікувати душі в час, коли медики зцілюють тіло.
Людина може прийти до священника, і священник може бути тим скромним посередником між Богом і людиною у сповіді. Є люди, котрі постійно просять принести їм сюди святе причастя. Є люди, які вже перебувають в післяінсультних станах, вони не можуть розмовляти. Але коли питаюся, чи помастити вас святим єлеєм, помолитися над вами єлеопомазанням, вони з задоволенням кивають головою чи навіть очами і хочуть цієї молитви.
Сьогодні Національна служба здоров'я України офіційно погодила фінансування паліативного відділення. Днями з нею підпишуть договір, що гарантуватиме підтримку впродовж року. Олена Нечвідова, Назар Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Із техніки безпеки, яку потрібно знати дитині у військовий час, розпочинається майстер-клас зі створення підсвічника оберега. Усі діти – переселенці, тому добре знають, для чого це потрібно і не задають питань. Сьогодні у Херсонському хабі в Івано-Франківську мобільна команда всеукраїнського проєкту «Співдія заради дітей» майструє разом з дітьми підсвічник оберіг для родини.
Така основа, на якій, власне, у нас буде триматися свічка.
Це буде виглядати десь ось так. А тут ми маємо декорувати наш підсвічник.
Декорує підсвічник переселенка з Нової Каховки Анна. Каже, її свічка буде, мов новорічна ялинка.
Я її хочу прикрасити дощиком, горішками, наче під ялинкою горішки, а дощик – це якби прикрашення для ялинки буде. Хочу зробити її таку якусь радісну, веселу.
Поліна Нікітіна розповідає, запалюватиме свічку, яку зараз майструє, для того, щоб запалити її, коли вдома не буде електропостачання.
Зараз світла подовго нема. Е, По святах було дуже часто, зараз немає, і будемо зажигати, і трохи, мабуть, молитися за воїнів. Я б вдома таку не зробила, навіть не додумалась.
Її матір Марина Нікітіна каже, часто приводить доньку на подібні майстер-класи.
Через те, що у нас навчання онлайн, тобто спілкування такого живого немає, бо тут діти місцеві або в школах, або в гуртках, і це таке пересічне спілкування, і дуже якби дитина це важко переживає. Тому на цих заходах, де є багато діток, і це частіше організовуються групи по віку, то їй дуже цікаво.
Займаються з дітьми працівниці мобільної команди майже кожен день. У такий спосіб відвідали багато міст і сіл Івано-Франківщини, розповідає координаторка мобільної команди «Співдія заради дітей» Оксана Кузьменко.
Це всеукраїнський національний проєкт «Співдія заради дітей», який працює майже у тридцяти містах нашої країни. Це проєкт, який надає неформальну психоемоційну підтримку дітям п'яти-дванадцяти років. Тобто ми збираємо діточок на наших активності, на активності проєкту і робимо так, щоб вони були щасливими. Тут заняття по малюванню, ліпленню, заняття для того, щоб діточки свій емоційний стан налагодили і, і дуже, знаєте, пам'ятали, що вони дітки, що дитинство їх має бути з посмішками.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.